І так, е, всім привіт! Мене звати Анатолій, хто не знав. Е, Мій перший канал Толян Шаховод, всі ви його знаєте. Е, Значить, я його знімав, <laughs> так скажемо, по молодості, ради прикола. Е, Це канал Кит Авто, україномовний автомобільний канал. Тут я знімаю всі, всі якісь свої пригоди з автомобілями, також проекти. Та, та, ну, суть, суть не в тому. Суть в тому, що я займаюся продажем автомобільних запчастин. Ну, тобто я деякі автомобілі розбираю собі для донорства, е, якісь е, просто, просто так розбираю, е, і залишаються лишні запчастини, я їх продаю. Але суть знову ж таки не в, не в цьому. Е, суть в тому, що за вісім років, які я там от займаюся продажем беушних запчастин, ну скільки вже <laughs> разів, е, разів було розводів, е, кидків, спробів мене розвести на гроші, що це ужас просто. Я вже як-то, ну, більш-менш е, застрахований, чи що, я вже знаю, що де як. Але зі мною також, ну, мені допомагає мій батько, він, він вже майже на пенсії. Е, вчора, шостого березня, е, ну, ну просто я не знаю, як це, як це пояснити, <laughs> але е, мого батька кинули на більше, ніж вісім тисяч гривень. Я просто хочу, щоб це відео, от всі мої підписники, всі, хто це дивиться, щоб ці все відео от включили своїм батькам, дідусям, дітям, всім, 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 в кого є, не знаю, там телефон і люба карта, люба карта банківська. Щоб ви це показували, ну не знаю, і, і пояснювали. Якщо ви не можете їм пояснити, то хоч покажете це відео, щоб їм пояснили. Значить, дивіться, закинув я на O L X об'яву про коробку, коробку передач е, за три тисячі гривень. Значить, проходить п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, може навіть менше. Позвонив клієнт, я з Рівного, звати мене вроді Віталік, значить, так і так. Чи можна вас купити коробку? Ну, звісно, можна. Я, значить, вам переведу гроші пізніше, дайте номер карти. Ну, батько карту скинув. На, навіщо, непонятно чому він написав своє прізвище, ім'я по батькові, непонятно на що, але то не те. І, значить, що відписує цей хрен, е, Віталік? Я передам директору, директору, я передам інформацію директору, е, він на вашу карту переведе три тисячі гривень з бухгалтерії. З бухгалтерії переведе директор із бухгалтерії. Тому що ми працюємо на фірмі. Я не пойму, ну, я не розумію, чого батя не, не засумнівався, ну то ладно, ну що це таке, ну, батя може таке, може забувати, він вже не молодий. Значить, і пройшло, може, там годин дві, три, чотири, і якраз батько заснув, просто заснув. Може, якби він не заснув, може була б друга історія. Але він заснув, і тут е, йому дзвонить телефон, він прокидається, Бере трубку: алло, алло, доброго дня. Тут вам хочуть скинути, хоче скинути юридична особа чи юридична приватна фірма, то вже не суть, на вашу фізичну карту. Ви ж Анатолій Петрович? Так, так, так. Туди-сюди, значить, давайте заходьте в Монобанк, це карта Монобанка, і я вам допоможу отримати цей перевод. Ну, батько спросоння і збільшив там їм кредитний ліміт. Там у нього були кошти около щось трьох тисяч гривень на власних, власних коштів було три тисячі гривень. Е, спершу, спершу, він каже спросоння, вони оце ж заставили його зробити якийсь там ліміт збільшити, він не розумів, що це таке. Тобто я йому настроїв, що в нього кредитний ліміт був нуль, вони його збільшили з нуля до п'яти тисяч гривень, кредитний ліміт, в одну секунду він це зробив. Далі сказали, зараз буде комісія за, за перевод, типу три тисячі гривень, двадцять сім гривень комісії. Ну, батько щось нажав, у нього двадцять сім гривень списалось. Потім ще щось нажав, у нього щось там списалось, коротше, ще якихось там десять чи п'ятнадцять гривень. А потім бах, сім тисяч гривень. Він нічого не нажимав, абсолютно нічого не нажимав, бах, списалось сім тисяч гривень. Потім до мене дзвонить, а, а, де, а де відділення банку, мені треба заяву якусь, кажу, ну, тато, немає відділень, е, відділень банку, іменно Монобанк. Треба дзвонити на гарячу лінію або писати в Viber і, і, і Telegram. Поки він писав, писав там, е, шукав ці Viber і Telegram, поки написав, знялося там, знялося там ще тисяча гривень. Тобто там десь в сумі там сім тисяч гривень, плюс там тисяча гривень, коротше, вісім з чимось тисяч гривень просто кудись ушло, непонятно куди. Він, звичайно, звернувся в Монобанк, Монобанк карту заблокували, все, значить, там все вони побачили, створили йому електронну заяву. Він цю заяву, ну там пустий, пустий бланк і просто такі, якби, стрічки, куди треба позаписувати свої дані. Він пішов в поліцію, написав заяву, скоро буде витяг, ну, я так розумію, про порушення. Звичайно, звичайно, буде продовження цієї історії. Можливо, щасливий кінець, можливо, нещасливий кінець, але зараз треба покласти вісім тисяч, ну як вісім, покласти треба чотири тисячі шістсот п'ятдесят на карту, щоб хоча б закрити кредит. А так пропало більше вісім тисяч гривень. Його телефон я під, під відео у закріпленому коментарі напишу його. І тут от вам назву нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять сімдесят дев'ять вісімнадцять. Він у Вайбері мене вже заблокував, але знаєте, в нього на аватарі, коротше, в нього було, значить, два яйця, да? Знизу яйце українське, ну, з, з прапором, зверху російське, і типу два яйця збиваються, і там, і там тріщина. Ну, коротше, просто, чувак, просто. А давайте йому зараз наберемо.
А? А давайте на, от, от наберемо. Бере він трубку чи ні? Скидає. І це лівий номер, він цього не знає. Можливо, передзвонить. <laughs> Ну ви, як, якщо ви можете, понаписуйте йому пару ласкових у Viber. Оцей номер його у Viber є. І народ, я хочу тут, <laughs> ну, я потім пізніше ще зніму відоси, як мене, як мене скільки раз питались, пробували обманути на Оликсі, і скільки раз уже це, це, це ужас просто. Так що підписуємося на канал, <laughs> ставимо лайки, пишіть коментарі, можливо, у вас якісь є нові історії, можливо, хтось хоче зняти відео, розказати щось. Теж можу закинути на канал, щоб люди подивилися. Я, звичайно, просто, ну, чесно, я був так, такий шокований, кажу, тато, ну, ну, ну хіба це не розуміло? Коробка на жигу, директор. Директор буде скидати гроші, нам треба на фірму, а фірма в, Рів... в Рівному, да? А пацанчик цей, Віталік, говорить на москальській мові, в Рівному. Ну, тобто тут щось, ну, взагалі тут щось, ну, це, ну, переведуть з бухгалтерії три тисячі гривень, а тут дзвонять, щоб, щоб, значить, дати доступ на, отримати на, на фі, фі, фінансові, отримати фі, фінанси на свою карту, треба якийсь доступ, щось. Ну це просто, я, ми з батьком балакали, він вже потім каже, ну я був сонний, я просто вже навіть не помню, не пам'ятаю, де деталей. Я пам'ятаю вже, він, він вже нормально проснувся тоді, тоді, коли в нього списало сім тисяч гривень. І він зрозумів, що щось не то. А, кстати, після перше сім, потім тисяч, потім ще якісь кошти, а потім ще прийшло, то він хоч оцю останню е, транзакцію отмінив, тому що до нього дійшло, він тільки проснувся. Так що от така от, от така от ситуація, народ. Батьку треба більше двох пенсій покласти, щоб, щоб закрити це все. І от, от ви, ви думаєте, да, зараз в країні війна, зараз, звичайно, в країні така ситуація складна, так скажемо, для простих українців. Нема де заробити коштів, роботи нема, нічого нема. Всі пробують. Ну, тобто, в мене ж куча-куча знайомих, які просто-напросто на своїх хлібах. Той, той якісь машини підроблює в себе вдома, той, той щось ще розбирає, той щось якісь ремонтує, той електрик, той ще хтось. І, звичайно, зараз всі, так скажемо, на, на мілі, на дуже, на дуже малих фінансових потоках. І нема де заробити грошей, і от, блін, от такі козли просто. Такі козли просто залазять до нас в карман простих українців, які, не знаю, там, І, і до бабушек моїх дзвонили, і до дідушки дзвонили, і до, і до мами пробували. Ну, звичайно, я потім ще розкажу. Поки що вам така історія, народ. Ніяких, ніяких е, прізвищ, ім'я, фамілії е, стороннім особам. Ніяких. Для переводу на карту потрібно тільки номер карти. Більш нічого, ніяких дозволів, ніяких дзвінків, ніяких служби безпеки банків, ніяке нічого, нічого. Ну, ну який, який співробітник банку буде дзвонити і вам? Ну, це ужас просто. Ну, я не знаю. Бережіть себе, народ. Все, всім пока.